Я чекаю тебе на смерканні у єдвабному блиску одеж. У Багдаді, в Перу, в Самарканді, у Варшаві і в Києві теж, я розпечений розпач кришинка, море щастя і смутку, і сліз. Я, цариця, я, жриця. я жінка. Я чекаю завжди і скрізь завмираю. Надіюсь, в колону, вірю в чудо, в прикмети і сни, Сполювання, полювання, заслання полону з того світу з ні, звідки з війни, за тих, хто в горі, і за тих, хто в морі, хто не злякався в ці часи суворі, хто бій прийняв, хто впав на полі бою, хто Україну затулив собою. Не забуваймо жодного з імен, хай буде їхній рід благословив.